Краще, да, Wi-Fi включив. Кажу, друзі, вчора зустрічався з керівницею податкової служби. Офрек була зустріч, повирішували всі бордівські питання, які ви мені понакидували. Домовились там про кілька системних змін, які потрібно зробити. Ну, зараз з ДПС найкраще побудовані у нас стосунки. Звичайно, те, що вони можуть змінити, вони готові змінювати. Те, що вони не можуть, те, що потребує законодавчих змін чи змін від регулятора, від Міністерства фінансів, ну, це вже питання окремі. З Мінфіном ми точно теж найближчим часом будемо обговорювати системну зміну в податкову політику. Щось вимагає МВФ. МВФ дуже сильно тисне зараз в сенсі прибрати пільги, переглянути ФОПів. Ну, ми збиваємо все це. Так що думаю, що не буде проблем. Місія ось-ось приїжджає. Буде, до речі, і Влад Рашкован. Якщо є запит на зустріч з Владиславом, будь ласка, теж мені напишіть. По справі Міндіча, по плівках, події розгортаються, арешти, запобіжні заходи, санкції, відставки, обидва міністри усунуті. Міністерка енергетики написала заяву про відставку. Галущенко, як міністр юстиції, за рішенням Кабміна відсторонений на час розслідування, але вони де-факто залишаються членами РНБО. Ну, коротше, таких традиційних українських сюрпризів ще багато. Чернишов, йому обирається запобіжний захід, я не знаю, який, власне, ухвалений. Ну, думаю, що ще багато хто полетить. Є чутки, що слідчі дії будуть стосуватися і Єрмака, бо зараз це виглядає як перемога Єрмака. Фактично він усунув свого основного конкурента за вплив на Зеленського і на потоки, і перебирає все на себе. Мені кажуть же, що на Енергоатомі зросли вимоги по відкатах, бо всім потрібно швиденько-швиденько наколядувати в останні дні. Зараз буде перезавантажена наглядова рада, їй буде доручено координувати аудит внутрішній і подібні дії. Так що подивимось, що з цим буде. На фронті ситуація погіршується і на Покровському напрямку, і на Запорізькому напрямку. Не Сирський вчора там в інтерв'ю казав, що є думки про те, як зупинити просування на Покровському напрямку, але це все таке. Ні Інститут вивчення війни, ні ніхто з військових експертів не вважає, що є, ну, якісь інструменти реалістичні тримати. Ну, лише вони не виправдані, скоріше так. Скоріше так. Ну, але дива бувають, і, можливо, якесь рішення все ж таки, про яке ми всі не знаємо, там в Генеральному штабі готується. До речі, НАБУ займатиметься найближчими днями і Міністерство оборони по тій частині, яка стосується закупівель у групи Міндіча бронежилетів і інших справ подібних. Так що, друзі, події будуть наростати. В різних спільнотах ми вирішили не виходити з заявами, вирішили зараз, ну, обмежуватися аналітикою і підтримкою НАБУ САП в плані невідворотності покарання, бо це ключове. Всіх вас обіймаю, тримайтеся, не сприймайте це як загальна мобілізація. Ні, Андрій, не буде. В Росії буде, у нас не буде. Немає сенсу, немає потреби. Ні. Друзі, не сприймайте це як негатив, це позитив. Ми реально суттєво просунулися як країна, як демократія. Всім тим, хто розповідав, що НАБУ, САП неефективні, не працюють, ось це пряма відповідь. Я пам'ятаю цей ефір, який в мене був у Мосійчук, де зазвичай цей троль Задорожний намагався розповідати про неефективність САП і НАБУ. Ну, але ж ми з вами знаємо, що все буде розвиватися так, як треба. Майбутнє ми знаємо, воно буде краще. А, до речі, зміна <laughs> прогнозу. Куйбіда, колишній голова гідрометцентру, каже, що зима не буде холодною, буде короткою і теплою. Я по всіх математичних картинках мав абсолютно інше уявлення, що зима буде якраз холодною. Ну, можливо, Боженька нам чергове щось подарував, якийсь такий позитивний сюрпризик. Будемо сподіватися на це. Тримайтеся, друзі, все буде круто.